Привітки, привітки усім! Хочу вам засняти невеличкий такий відео, стрім з продуктами Бі-епік. Це від, це така американська компанія з клітинного харчування. І от тут, от дивіться, такий якби чай. Він тут входить в нього колаген та куркумін, дуже гарний для суставів. Можете набрати навіть самі для себе, погуглити Regener вісім і набрати, подивитися, який склад. Ну, можна це, в принципі, в українському гуглі теж знайти. І от на нього дуже класна акція. Так, то завжди така ціна йде на два пакетика Редженера, біля ста доларів, навіть ще вище. А тут іде, берете два пакетика і третій вам в подарунок. В одному пакеті тридцять саше такого колагеново-куркумінового напою. От, а зараз до кінця цього місяця якраз новорічні знижки можна брати по е, акційним. І також оцей ел еф вісім, теж це якби один з основних продуктів компанії Бі-епік. І теж тут в основному в середньому коштує два пакетика. Це такий солодкий ел еф, теж тридцять стіків в одному пакеті. Розводите і дуже такий приємний на смак. І тут виходить як новорічна акція за сто чотири долари. Два пакети берете, третій в подарунок. Ще тут які у нас акції. Або теж третя акція. Взагалі-то тут теж бікардіо плюс імунокод в середньому одна бутилочка його там шістдесят-сімдесят доларів пачечка. А тут іде сто чотирнадцять гривень ви берете. От, покупуєте один бікардіо і імунокод, і берете імунокод в подарунок. Тобто сто чотирнадцять гривень. Ну, тут плюс ще на всі ці продукти я не враховую сімнадцять доларів доставка, це само собою. От. Також йде от три таких Drink to Shrink, теж корисний чай, теж можете набрати для себе, теж так само. Так-то він два коштує, ну, в пределах сто доларів, а так третій ще йде в подарунок. Також от є такий тут кремчик з'явився за двадцять дев'ять тридцять доларів. Ну, це вже такі вже звичайні ціни. От є тут ще і омега з'явилася. Це вже не акційні товари, це вже такі звичайні. Да? Бачите, от вісімдесят дев'ять гривень, дві, дуже класна теж омега з'явилася в цьому місяці. От якщо одну замовляєте, п'ятдесят доларів, дві вісімдесят дев'ять. От.
Потім тут теж, ну, такі ціни. Ікс ел ар вісім. Ну, це вже такі звичайні ціни без акції. Ну і так далі. Це я просто вже листаю, вам показую, які в середньому ціни, вони бувають, змінюються. От бачите, навіть отут цей чай Instant Drink to Shrink. Отакі теж тут Elev, Exceller, це просто вже листаю якби весь магазин. На початку було пару акцій. От окремо коштує Elev вісім, п'ятдесят чотири в середньому, от майже шістдесят доларів. От ще така акція теж, це, можна сказати, така постійна акція, три елева за сто дев'ять гривень. Теж дуже корисний такі таблетка клітинного харчування. І її краще приймати разом з екселером. От, оце от взагалі такий універсальний пакет Елев вісім, цей Exceller Sleep і цей Restore. Оце от такий комплекс треба приймати на місяць для вашого, ну, можна сказати, денні і дні, ну, ранішні і нічні капсули. І тут далі ще отакі йдуть. Я тут навіть ще не всі продукти якби знаю. О, тут ще теж пакет, в пакетику сто дев'ять гривень на скільки? На три дні. А, ні, десять пакетиків. Це Exceller входить в одному пакетику нічні і, ну, нічні і днівні капсулки. Тут теж у нас Regener. Оцей колагеновий такий напій, у кого проблеми з суставами. І хто ще не приймає, якщо болить, болять сустави, класний напій. І також імуне, от бачите, такі ціни на імуне, блю напій. Отакі от різні. І бікардіо окремо, от бачите, коштує, якщо один пакетик купувати, шістдесят доларів. Якщо два, сто чотири, ну трошки дешевше. Трошки дешевше. От теж імунокод окремо коштує шістдесят чотири. І от акційний, ну якщо от, от такий, це не акційний, якщо взагалі-то акція Бікарді плюс імунокод, і імунокод іде ще в подарунок. От окремо імунокод сто дев'ять коштує Exceller. Exceller вісім, якщо одну пачечку, ну от майже сорок доларів. І приходить вам протягом двох тижнів ці всі. От окремо можна Exceller три сліпи взяти, теж сто дев'ять доларів. Це для автомобіля таблетка.
Теж можна очищує такий корисний елемент, додаєте в масло, і він, ну от, пролистаю вже до кінця, щоб вам показати, які приблизно ціни. І краще замовляти, якщо замовляєте в Україну, хоча б на сто п'ять доларів. Якщо берете, на сто п'ятдесят доларів, якщо берете більше ста п'ятдесяти доларів, то треба платити додатково там комісію на таможні, ну, по законам України. Так що знайте такий нюанс. Такі цікаві акції. Зараз пролистаю вам до кінця вже. Що тут у нас залишилося? Ага, отакі три D, Shrink to Shrink, Epic, Epic, Epic. Ну, головне, що я вам показала в кінці, на, на початку, це у нас теж такі каплі. Каплі для різні олійки. Колаген, ще окремий колаген. От бачите, який є лайфстайл. Теж сто доларів майже. Magic, багато різних продуктів для здоров'я. І приблизно вам показує он колаген, колаген and enzymes, пробіотики, да? І окремо теж тут екселери леви, детокс чай для очищення, краплі Drops для очей, вони кажуть, класний для тиску. І далі тут що воно ще? Ензим, пробіотики, Regener, Wellness Pack. Wellness Pack, колаген, Regener і краплі Drops сто вісімдесят. О, і Green Grace, от дві пачечки йде, п'ятдесят, е, да, Green, Green Grape шістдесят. Це теж, до речі, якась така, наче акційна, да? Акційна ціна. Такі ціни. Хто не знав, хто питав ціни, що по чому. От такі. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі в нових відеооглядах. Пока-пока.